Добрий день, наші любі! Щиро просимо у гості. Раді вас усіх вітати на чудовім нашім святі.
Є у кожної дитини матінка єдина, та, що любить нас і дбає, розуму навчає.
Міланка.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
І казочка перша. І сонячна.
Подарунок мамі люблю. Свою маму дуже люблю.
Молодець. Марійка.
Мама, мамочка, матуся. І привітна, ніби сонечко в небі світло.
Анічка.
День травневий, день весняний, трави і квіти весняні, навкруги куди не гляне, всміхається мені. Хто найбільше любить маму, хто її пробудить зранку? Квітка, рибка, ясне сонечко, я маленька цямка донечка. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з мами, цьомки багато. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з мами, цьомки багато.
Мама усміхається, щастя входить в дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ.